Діти, 25 грудня всі відзначають свято Різдво. Темної ночі зорі засяяли, ангели людям радість звіщали. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. У біблейській легенді йдеться про те, що в одній сім'ї народився маленький хлопчик, якого назвали Ісус. Коли він виріс, ходив світом, допомагав людям, лікував їх. Люди дуже любили Ісуса, поважали Його за добрі вчинки. Щоб люди не забували про цього доброго чоловіка, пам'ятали, що необхідно допомагати близьким, друзям, бути добрим для всіх щороку святкують Різдво 25 грудня, тобто день, коли народився Ісус. Святкування цього свята має свої традиції. Напередодні цього дня прикрашали ялинку. Давайте ми з вами прикрасимо ялинку. Ось ялинкові іграшки. Запам'ятайте їх. А тепер відгадайте, яку іграшку вже повісили на ялинку. Так, правильно, це сніговик. Ось іще із коробки достали іграшки. Запам'ятайте їх. Подумайте, яка іграшка вже на ялинці? Правильно, це зірочка. Ось іще іграшки. Запам'ятайте їх. Яку іграшку повісили вже на ялинку? Правильно, це коник. Дітки, запам'ятайте іграшки. Яку іграшку повісили на ялинку? Правильно, це пряник. Ось подивіться, яка гарна ялинка у нас з вами вийшла. Вечір перед Різдвом називається святвечором. В оселі запалюють свічки, співають пісні та бажають одне одному щастя і здоров'я. На столі стоїть головна страва свята – кутя. Це каша із пшениці, заправлена маком і медом.
Та інші страви, яких має бути 12. Смажені гриби, борщ, риба, вареники, голубці, пампушки з часником, картопля та узвар. Це компот, зварений із різних сушених фруктів, та святковий різдвяний хліб. Вечором чекали, коли зійде перша зірка на небі. За повір'ям, вона сповіщає про народження Ісуса. Я на зірку споглядаю і бажання загадаю. Кожна зіронька – наше бажання, наша мрія. Дітки, я хочу, щоб моя зіронька подарувала нам всім мирне життя в Україні. І ви загадайте своє бажання. За святковим столом збиралися усією родиною. Повечерявши, господарі відправляли дітей колядувати до хрещених батьків. Колядники брали із собою велику зірку, торбу з гостинцями та ходили по хатах та співали колядки. Ці пісні веселі, радісні, в яких бажали здоров'я, щастя, Божого благословіння. Ось послухайте декілька колядок. Із Різдвом Христовим будем віщувати, успіхів, достатку хочем побажати. У сопілочку граю, колядочку знаю, горобчик летить, хвостиком вирить, а ви, дядько, переймайте, мені копієчку дайте. Завжди за колядки діти отримували гроші або смаколики. Кожну хату прикрашали снопом жита, її називали дідух. Це оберіг від усього зла. А ранком першого дня Різдва спалювали дідух, вірили, що це принесе добрий урожай та добробут на цілий рік. Давайте не забувати та цінувати свої українські традиції. Велично, святково, заклично іде по селу коляда. Вона по дворах таємниче у кожне вікно загляда. У хаті дідух із пшениці, в макітрі медова кутя. І свічка, як зірка іскриться, святе народилось дитя. Вечеря на білім обрусі, молитва во ім'я Отця. Незримо маленький Ісусик заходить у наші серця. Зі святом вас, мої любі малята!